Чому заяви Трампа і Гренела брехня? Гренел повторює наративи російської пропаганди, згідно з якими РФ забрала свою зброю. Насправді США вели переговори напряму з Києвом, бо Україна мала повне право розпоряджатись своїм арсеналом. Відповідно до міжнародного права, все, що залишилось на території нової незалежної держави, належить саме їй. Тому будь-які розмови про повернення зброї Росії – це спроба виправдати анексію та агресію Кремля. Україна не повернула чуже, а свідомо відмовилась від ядерного статусу в обмін на гарантії безпеки. Але ці гарантії виявились фікцією. А тепер політики типу Гренела хочуть переписати історію, щоб зробити Росію законним власником зброї. Але правда залишається правдою. Україна мала ядерну зброю, передала її в обмін на захист, якого не отримала. І тепер бореться за свободу, бо гарантії безпеки без сили нічого не варті. Як вважаєте, якби Україна не віддала ядерну зброю, чи змогла б Росія на нас напасти? Пишіть в коментарях.